Так, все те саме. Тепер у нас щупакабра невеличка. Спокусилась на оп, Daiwa Tournament. шістнадцять грамчиків важик. Вона стояла у нас на свальчику. Ну так, тюкнула добре, я думав, судачок спочатку. Така жирненька. Ну, блін. Ну що, будемо її відпускати. Так, не хоче вона тут брикається, блін. Дуринда. Та давай я тебе випущу, господи. Така малеча. Водичка яка прозора. Капець. Зараз ми її так тихенько випустимо і покажемо, як вона дьору дасть. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Ах. І десь туди. Опа, і туди під кущі. А така хитрюга. Страшна.